Всім привіт, Арес на зв'язку. Це відео коротке буде, більше як подяка організаторам українського найму. І також трошечки хочу розрекламувати їх, щоб інші розуміли, що такий взагалі найм є. Друзі, я хочу конкретно висловити свою подяку Ксюші з Альянсу Друзі, Вармену і Няшки. Ну і, звісно, Яні, тому що вона теж учасник і так далі. І свої альянси також надає. Що хочу розказати, що ну, те, як вони організовують найм, це те, в принципі, як воно має бути. Тобто є група в Telegram, в яку кожен учасник українського найму може приєднатись. Називається вона Mythwars Укрнайм. В ній є гілочки такі, так, і ось, наприклад, з кожного ранку Ксюша викладає розклад на день, так, розклад на день титанів. І от я, в принципі, в найм ходжу дуже рідко, дуже мало часу в мене є, і нема такого азарту вже до гри, як колись раніше. Так, ну, просто вже на автоматизмі якомусь граєш, інколи там якісь скрині закриєш і так далі. Ну, сьогодні в мене був час, плюс сьогодні у нас війна в збірній альянсів, і сьогодні якраз показали мені от таку табличку, що сьогодні за розклад, то сьогодні, ну, я просто прифігів трохи. Дивіться, сьогодні розклад був такий: з 8:30 до 20 10 у нас всі титани Only Rare. Тобто нарахував я 15 альянсів, 15 титанів рідкісних ми очікуємо сьогодні. Три зранку я пропустив, не вийшло у мене бути в грі, і один не прилетів. Всі інші до 17:02 всі інші прилетіли. Ще остається два. Тобто 14 прильотних титанів очікуємо. Так, якщо навіть оці останні два не прилетять, то вийде 12 титанів за день рідкісних. Це 120 емблем плюс ви собі за день ложите в свій інвентар і так далі. Ну і плюс інші всякі плюшки. Тому дуже-дуже зручно. Заходите, хто учасник даної спільноти, заходите в цю групу, просто дивитесь кожного ранку розклад титанів і б'єте. Так? І ви знаєте, в який альянс, в який час заходите. Це дуже зручно, що не роблять майже ніхто. Окрім Ксюші і Няшки, не робить це ніхто.
Схема дуже проста, дуже класна. Тобто тут максимально йде все на довір'я. Звісно, що бажано, щоб ви приходили не лише на рідкісних титанів, а й били одинички, так, били двійки, трійки і так далі, щоб ви, ну, допомагали вирощувати цих титанів. Тому, а одинички, двійки, трійки, все, що до рара, в принципі, навіть рара, кожного титана ми гарпунимо. Тобто я коли був час, мав час, виходили, їм допомагали, то кожного титана гарпунимо до першої або до другої поділки. І, наприклад, з тих титанів ви зможете нафармити кучу-кучу матеріалів для виготовлення топової розхідки, для міфа і так далі. Ну, давайте я вам вже по факту покажу, щоб не так, я вам табличку показав. А тепер покажу факт того, ну, скільки я рарчиків сьогодні набив. Ось рахуємо. Ну, ось бачите, в обзор недавні дії, і тут показано, який в мене був лути з титана. Ось там, де 10 емблем, це все рарчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 титанів я сьогодні вбив, 3 пропустив. Це могло бути 11. Так, зараз чекаю 12-го і потім ще 2. Ну, тобто, я гадаю, це дуже круто. Це дуже круто, якщо у вас є час. А так, то зазвичай ну, я не ходжу майже в найм, мені просто це вже не так цікаво, як раніше, але ті, кому це цікаво, хто хоче виходить інколи в найм, ви просто заходите в кімнату, язик український вибираєте. Кімната називається Зов Титана, і дивитеся, хто кличе на титанів. Ось якщо кличе, ось, наприклад, Ксюша, або кличе Вармен, ось так, або кличе Няшка, або інший любий гравець з, скажімо так, з короною, так, ну, який має стилістику ніку Альянсу друзів. Ось це наша спільнота українського найму. Тут ви можете зайти, якщо всі нюанси, як тим наймом займатися, що там робити, коли і так далі. Ну, давно вже є ця інформація. Вармен записував навчальні відео. І в цій групі є от у нас навіть гілка Ази найму, ролики з Ютуба. Ось тут Вармен виклав всю інформацію, ну і плюс додаткове відео від себе записав, якого нема на Ютубі. Ви можете все переглянути, навчитись повністю ходити в найм. Це якщо ви збираєтесь, ну, якщо ви ще горите цим і так далі. Ну, в принципі, все. Коротко розповів вам. Дякую, Ксюша, Няшка, Вармен і всім причетним до створення цієї спільноти. Це дійсно класна спільнота, де ви можете пограти, поспілкуватись, набити якихось рарчиків, набити емблемок, нафармити якоїсь інших матеріалів, які вам потрібні, і так далі. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, з вами був Арес.